Півтори тисячі карасів випустили у вільне плавання у Хмельницькому. Побільшає риби у водоймі в районі Озерна. Ініціатор – херсонець Анатолій Аніщенко.
Вже будуть виходити собі тут рибку ловити.
Чоловік до міста над Бугом приїхав на початку повномасштабного вторгнення.
Це, це в мене така мрія. Звичайно, подобається. Такі європейські такі містечка, багато новобудов.
Каже, рибалити любить, однак живності в озері мало, тому рідко і клює. Ситуацію вирішив брати у свої руки.
Ловили рибу, і воно не клює, не клює. Уже більше чотирьох років ніхто не запускав сюди малька. Це тільки є крупна риба, і вона дуже клює рідко. І я вирішив взяти на себе цю ініціативу, бо пускай є так, рибалка — це взагалі відпочинок для душі, для тіла. Пускай приходять е- діти, дорослі, наші захисники, приходять та собі відпочивають.
Гроші збирав самотужки. Інформацію про ініціативу розповсюджував усіма можливими способами. Через соцмережі, магазини і організації. Не обійшлися, звичайно, і без допомоги місцевих рибалок. Хтось десять, хтось двадцять, а хтось і тисячу гривень. Назбирали сімнадцять. Решту коштів додала громадська організація.
Так як клуб рибалок зараз займається зовсім не рибалкою, да, ми допомагаємо людям, евакуюємо, годуємо, тобто надаємо психологічну допомогу. Тому ми вирішили підтримати, приєднатися до цього зариблення, тобто надали коштів, тобто на це, да, зробили там свій внесок в розмірі там, десять тисяч гривень. Взагалі нас забирали, як, як я розумію, на це зариблення сімнадцять тисяч, тобто буде зариблено півтори тонни. Зараз карась, плітка.
До зариблення озера готувалися завчасно, тож доєдналися усі небайдужі.
Зараз кормюшку ми кидали. На середину завозили шість мішків пшениці, засипали, щоб риба на зиму набирала вес.
Навесні планують запустити ще й коропа.
Ще буде відкриватися новий збір, але це зараз ми зариблюємо карасиком, а це буде новий збір на коропа. Ми плануємо його навесні. Кожному будуть видаватися бажаючим, в принципі. Багато хто, бо, бо типу таких от білетиків, це моя розробка.
Рибалки запевняють, що ситуацію з виловом контролюватимуть самі і просять людей із розумінням поставитися до їхньої ініціативи. Сніжана Мазур, Вадим Гловацький. Новини тридцять третій телеканал.